Скаржачись на чоловіків, жінки часто говорять, що ті їх не слухають. Чоловік або повністю ігнорує слова жінки, або, послухавши її декілька хвилин, пропонує їй варіанти рішення для того, щоб змінити її життєву ситуацію. А потім дивується, чому вона не оцінила його жест. Скільки б разів жінка не повторювала, він її не чує. Вона хоче співчуття, а він пропонує їй варіанти вирішення тієї ситуації. Чоловіки, скаржачись на жінок, постійно говорять про те, що жінка намагається мене переробити. Жінка, яка кохає чоловіка, вона відчуває відповідальність за нього і намагається йому допомогти у всьому, у його справах, життєвих ситуаціях. Вона створює вдома комітет із вдосконалення такого, і в центрі її уваги опиняється саме чоловік. Жінка намагається бути в ході подій так усіх справ свого чоловіка. І вона намагається говорити йому, підказувати, що йому робити в тій чи іншій ситуації. Їй здається, що вона піклується про нього. А він відчуває, що і думає про це, що вона його контролює. Коли йому необхідне схвалення, вона його контролює. Ці дві проблеми можна вирішити, зрозумівши, що чоловіки пропонують рішення, а жінки прагнуть вдосконалення.
Cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding.
Чоловіки завжди перебувають у процесі демонстрації своїх здібностей. Високі результати дають їм задоволення та впевненість у собі. Вони зазвичай не читають журнали з психології, не цікавляться модою, їх більше цікавлять предмети, реальні речі, ніж якісь почуття. У наш час, коли жінки фантазують про романтичні стосунки, чоловіки думають про потужні автівки, швидкі комп'ютери, дуже круті гаджети і загалом якісь нові технології. Небажана порада чоловікові – це все одно, що запідозрити його у невмінні щось робити або нездатності робити це самостійно. Чоловіки на це реагують дуже болісно.
Оскільки чоловіки звикли покладатись тільки на свої сили, то вони рідко виявляють бажання говорити про свої проблеми. А міркують вони так: нащо мені когось просити, якщо я можу це зробити сам? Тому чоловіки інстинктивно пропонують одразу рішення ситуації чи проблеми, коли жінка просто говорить з ним вголос про свої труднощі і тривоги. Чоловік хибно вважає, що одразу необхідно знайти експертне рішення, все вирішити, допомогти у один раз. Таким чином, чоловік хоче полегшити жінки життя. Він відчуває, що він корисний, і тому він пропонує одразу рішення ситуації. Жінки натомість мають зовсім інші цінності. Вони цінують почуття, вони цінують спілкування, красу, взаємини. Вони присвячують багато часу допомозі, спілкуванню, підтримці. І їхнє самовідчуття якраз таки визначається якістю взаємин, так, і якістю тих почуттів. Жінки присвячують себе налагодженню гармонійних стосунків та злагодженого співіснування. Першочерговим для них є якраз таки спілкування. І для них важливіше говорити про свої почуття, про свої відчуття, ніж досягати успіху, мети, цілей життя. Жінки орієнтовані не на цілі, а на взаємини. У них дуже розвинена інтуїція, і вони люблять допомагати всім завжди. Жінки не знають про чоловічу вразливість, тому для них не є зрозумілим, чому на їхню допомогу чоловіки можуть реагувати досить різко. Чоловік при цій допомозі може відчувати себе слабким. Коли жінка хоче вдосконалити чоловіка, йому здається, що вона хоче в ньому щось змінити, наче в нього є якісь негаразди. І вона не розуміє, що, піклуючись про нього, вона його принижує таким чином і створює оцей дискомфорт у їхніх відносинах. Чоловікам варто пам'ятати, що коли жінка говорить про свої проблеми, життєві ситуації, вона не бажає знаходити рішення цих ситуацій. Вона потребує підтримки та розуміння. Дуже часто, коли жінка хоче поділитися, як в неї минув день, для того, щоб чоловік її якось підтримав, Вона отримує натомість купу моментів, в яких чоловік намагається одразу дати купу порад і вирішити всі ці ситуації, знайти їм рішення. Коли жінка говорить про свої проблеми і виглядає засмученою, їй не потрібно знаходити рішення тих проблем. Її необхідно просто вислухати, дати можливість жінки виговоритися, і поступово її настрій зміниться. Жінки повинні пам'ятати, що небажані поради та критики свого чоловіка викликають у нього відчуття, що його не люблять і постійно контролюють. Щоб навчатися на своїх помилках, йому треба не порада, а схвалення. Розуміння саме цих відмінностей допоможе партнерам навчитися розуміти один одного, поважати один одного. Коли жінка відхиляє пропозицію рішення, яке пропонує чоловік, то чоловік у цей момент відчуває невдячність, відчуває, що він є некомпетентним у тій ситуації, так що його можливості ставлять під сумнів. Тоді, через такі відчуття, у нього втрачається інтерес. І не дивно тоді, що чоловік втрачає бажання слухати жінку. Але чому в цей момент жінка може чинити опір? Можливо, в момент пропонування рішення жінки необхідно було, щоб її просто послухали, дали їй просто поговорити. А рішення їй в цей момент не потрібно. Коли чоловік намагається пояснити жінці, що всі її ці переживання, вони є марними, він у цей момент просто знецінює її почуття і загалом намагається їх заперечити. Типу, що не переживай, то все взагалі не важливо, це все пройде. То жінка противиться не запропонованому рішенню, а неправильно обраному часу. Тоді він буде мати можливість легше подолати її опір. І він не буде сприймати її реакцію на свій рахунок. Навчившись слухати жінку, він зрозуміє, що насправді для жінки дуже важлива його допомога, і вона дуже її високо цінує.